Виявляється, багато людей, моїх глядачів, не знали, що фірма Fire Maple випускає мультипаливні пальники. І я вас е, хочу здивувати. Не тільки випускає, а ще і не одну модель. Сьогодні розповім вам про ще один мультипаливний пальник, або, правильніше навіть сказати, рідкопаливний пальник. Називається він Fire Maple Turbine F п'ять. Він дуже легенький, дуже ось такий мінімалістичний, тоненький, легенький, маленький, відразу з пляшкою, з ремкомплектом, ну, все відразу в наборі. Давайте перейдемо до огляду. Я сподіваюся, що вам сподобається. Річ дуже неймовірна, і я чесно кажу, що і собі таку б хотів. Поїхали. Друзі мої, дивіться, яка краса. Ось таке чудове пакування у Fire Maple, так, модель Turbine. Дуже класний пальник. Дивіться, який він мінімалістичний. Тут намальований помаранчевий, так, колір ось цієї основи. Проте він сіренький, такий графітовий. Дивимось. Суперлегка бензинова плитка, бензиновий пальник. Працює на всіх видах бензину. Так, газолін – це бензин. п'ятсот мілілітрів пляшка нам типу в подарок, так, як подарунок. Але насправді я думаю, що ми за неї заплатили. Матеріали: нержавійка, алюмінієвий сплав, латунь, ПОМ – це пластик, розмір у відкритому стані, unfolding, folding – це закритий стан, вага самої плитки, пальника двісті тридцять три і п'ять грамів, вага п'ятсотмілілітрової паливної пляшки сто п'ятнадцять і сім грамів. Дивіться, яка в нього скажена потужність, три тисячі п'ятсот ватт або три з половиною кіловати, також вказана в B T U. Gasoline and white gasoline перекладається як керосин і бензин. Так? Якщо повністю залити пляшку, заповнити п'ятсот мілілітрів, то на максимальному режимі, якщо максимально відкрити клапан подачі палива, то в нас це діло буде палати дев'яносто хвилин. Аж на дев'яносто хвилин вистачить, тобто на півтори години. Всередині в наборі одна плитка, один пальник, один насос, помпа, одна пляшка п'ятсот мілілітрів і один ремкомплект. З цієї сторони пакування в нас вказані елементи цього пальника. Pot stands – це підставка під посуд, Flame Spreader – це колокол, так? Preheat Tube – це трубка попереднього нагріву, Burner Cap – це Ось ця штучка, чаша, в якій весь процес горіння відбувається. Паливна магістраль Fuel Line, Pump O-ring – це ущільнювач помпи. Сам памп – це насос, Flame Regulator – це регулятор полум'я. Хоча Flame Regulator повинен бути, ось він, Flame Regulator. Так? А це в нас е, шток насосу. Хоча, ладно, плунжер, так? Гаразд. Е, пляшка паливна. Fire Maple позиціонує цей пальничок для експедицій, трекінгу і кемпінгу. Давайте відразу відкривати, не будемо витрачати наш з вами дорогоцінний час. Ось такий от тут чохольчик чорного кольору, самий звичайний. За такі гроші, я думаю, ніхто не в мультипаливку щось таке супер-пупер не покладе. Ваша мобільна кухня Fire Maple. Всередині спочатку відразу пляшку покажу вам. Коли ми з вами оглядали е, пальник Fire Maple Lava, там така сама пляшка в наборі Fire Maple п'ятсот мілілітрів. Ось так вона виглядає. Максимальна лінія наповнення, максимальний рівень наповнення пляшки бензином або керосином п'ятсот мілілітрів. Не наповнюйте більше, ніж ось ця лінія. Дуже дякую Fire Maple. Ось така у нас пластикова тут кришечка і ущільнювач. Ось тут силіконовий. Ось він який. Child Safety пробка, так називається. Так, Child, Child Safety. Майже не сказав Child Free, так. Пакую назад. Це, цю красу я вам вже показав. Так, я думаю, що все. Вона нам більше не потрібна. Давайте далі дивитись, що в нас тут. Тут в нас насос. Насос відразу з'єднаний вже. Бачите, ось з'єднання його. І витягаю сам пальник. І зараз будемо розмовляти ось про ці речі. Прибираю пакування. Давайте почнемо, шановні мої, з загальної інформації. По-перше, цей пальник не можна під'єднати до газового балону. Тобто він працює лише як мультипаливка. Лише він працює на рідкому паливі, тобто бензин і керосин. Ось такі от тут з'єднання. Це пластик. Майже весь насос – це пластик.
Зараз все буду вам показувати. Тут в нас латунь, рідна, тут все змащено, рідна змазка, рідне мастило. Це діло я закручую. Гайка ось ця закручується вручну, так, тому що тут пластик. І е, рідний е, ключик з мультитулу сюди не підходить, тому що це повинно закручуватись ось так руками. Ось такий плунжер, він також з пластику. Це все пластик. Шановні глядачі, коли насос в нас е, під'єднаний, так, коли він в нас у пляшці, зараз один момент, щось я, я не дуже люблю, коли камера не фокусується, а тут сама, саме така от ситуація, я це не дуже люблю, так? Це тому, що на вулиці вже темніє. Отже, коли ми користуємось нашою мультипаливкою, то е, сам е, ось цей насос повинен бути в цьому положенні. Бачите, он, тобто ось в такому положенні. Чому? Тому що ось тут в нас е, всасування насосу, так, е, знаходиться внизу. Тобто, коли в нас під'єднана пляшка, і ось так вона встановлена, то бачите, як воно? Знизу, от з цієї сторони. Отак правильно, так? Тобто ось цей фільтрик, ось цей патрубок всасування, він повинен бути в найнижчій точці пляшки. Саме тому ось так, де он, там доверху повинен бути насос. Саме ось так. А ось тут, бачите, з цієї сторони off. Бачите, ось написано. Чому? Тому що якщо ми пляшку нашу встановимо ось таким от чином, так, то, звісно, ось цей фільтрик перестане е, захоплювати паливо. Це ось для цього зроблено. Це зроблено для того, щоб тушити мультипаливку. Fire Maple написано. Тут також алюмінієва гайка, вона розбирається, можна відкрити її. Ось тут також ущільнювач силіконовий, так? Ось тут все розбирається. Зараз я витягну, покажу вам, що тут всередині ем, орінг, ущільнювач силіконовий. І змазка, яка йде в комплекті, вона для цього, щоб змащувати. Ось, бачите, просто звичайний силіконовий ущільнювач. Ось так він сюди входить, це все там змазка всередині, і він бігає ось тут. І таким чином нагнітає повітря.
Здається, що все пластикове, що фігня не буде служити, але повірте, що якщо користуватись, користуватись правильно, користуватись ніжно, так, по інструкції, як вказано, то служити буде довго, повірте, будь ласка. Кріплення фільтру в нас на скобочці від степлеру. Мені чомусь так здається. Ось так воно і тримається тут. Fire Maple написано. Отже, ось в нас регулятор полум'я. Наш з вами клапан, так? Ось сюди ми відкриваємо, от сюди закриваємо, де мінус. Все дуже зручно. Дуже зручно, дуже класно. Шланг ось такий по довжині. Приблизно десь сантиметрів до тридцяти, я думаю. Може, десь там двадцять п'ять двадцять шість, ось такий. Переходимо потроху з вами, шановні мої, переходимо до самого пальника. І тут найцікавіше це от сам пальник. По-перше, ось сама основа. Вона сірого кольору, виконана з алюмінію. Чудовий напис тут Fire Maple. Все зроблено дуже класно, вона дуже-дуже легенька, ніжки дуже круті, їх тут три штучки. Під час користування ось в нас йде трубка попереднього нагріву, ось вона. І ось, бачите, ось тут заглушка. Ось йде трубочка, ось вона. Ну, ось йде паливо, так, чик-чик, підіймається сюди у трубочку попереднього нагріву. І ось тут внизу ось така от заглушечка. Ось цю заглушку, ось цю потрібно викручувати, і там всередині знаходиться металевий тросик. Цей тросик потрібно час від часу е, витягати, чистити, прочищати. Також потрібно відкривати ось тут, ось цю частину зверху, так? Колокол ось цей, розподілювач полум'я, ось ця от чаша, так? Її також потрібно ось так підіймати наверх, відкривати, викручувати ось цю форсуночку і чистити її. Я покажу вам трохи згодом весь наборчик додаткових речей, який йде тут, так? Запасні частини, також там ремкомплект і також там мультитул, все в одному наборі. Звертаю вашу увагу на компактність, на легкість і взагалі як воно зроблено. Багато частин, частин тут з латуні, нержавійка є, також є алюміній. Дивіться, як ніжки тут закручені, так?
Бачите, як ось тут в нас стопорне кільце, ось тут зверху. Тобто нічого взагалі у вас на природі тут не відпаде, не відкрутиться. Дивіться, тут все підпружинено, тому я от ніжку хочу відкрити, дивіться. Хоп, вона ось так, бачите, оп, відкривається ось таким чином. І тут так само хоп. І коли закриваєш, вона також тримається, бачите, щільно. Тобто під силою пружини, не просто там якось там в усі сторони там бовтається, а прям добряче вона гарно тримається. Ось такі от три ніжечки, чудова підставка. Просто ось так це виглядає, максимально мінімалістично, максимально круто, на природі буде виглядати круто. Просто вау. І дійсно це є дуже-дуже практичним, бо все легеньке, ніяких зайвих частин тут нічого, нічого, нічого нема. Ось тут, де в нас камера нагріву полум'я, ось там всередині цієї чаші, так? Ви бачите, як тут конструкція, яка потрібно наливати прям дуже-дуже маленьку кількість бензину, так? Тобто відкриваєте ось цей от, накачали, так, тиск, ось так от накачали, в вертикальному положенні качаємо, так, відкриваєте потім, ось так от, трішечки відкриваєте, буквально трохи, багато не потрібно, так, відкрили трохи, подивились туди, зазирнули, трохи <clears throat> паливо е, з форсуночки піде, так, і, і е, потрібно невеличку кількість цього палива подати. І слідкуйте за тим, щоб полум'я не переливалось от з цього отвору. Бачите, ось цей от, ось тут от донишко і ось цей отвір. Тобто тут буквально ну, чотири десь міліметри приблизно. Тобто зовсім, зовсім трохи е, дайте туди е, палива і е, хай воно гріється. Якщо недостатньо, ще трохи дайте, так? Тому що там всередині нема ніякого матеріалу, який е, може на себе е, взяти те зайве паливо, так? Тобто нічого, нічого нема, ніякого абсорбу, абсорбувача, так? Тобто там просто метал, просто чаша. Звертайте на це увагу, і коли будете використовувати цей пальник, то ось так не можна його, так, ось так от ставити сюди, так, е, розчистіть, так, або щось під нього підставте, тому що якщо полум'я звідти виллється, то воно все тут буде палати, і це нам ні, ні до чого, так, це нам не потрібно.
Ось такий от пальник. Так, швиденько я вам про нього пояснив. Так, в принципі, мінімум тут обслуговування, всі додаткові речі, які можуть раптом знадобитись, все це є в наборі. Якщо е, рідний мультитул не підходить до якогось з'єднання, це означає, що його потрібно руками закручувати. Так? Давайте відразу я вам його і покажу. Е, чохол має е, один, другий і третій відсік. Всього три. Третій, ось цей, який я зараз відкриваю, він на блискавці. І тут йде ось така от штучка. Це речі, які йдуть в наборі. Це в нас змазка, так, невеличка кількість мастила для е, ущільнювачів, так, для помпи, для насосу. Ось такий в нас йде мультитул, такий от ключик. Тут е, один, так, і тут от другий. І, в принципі, і все. Пружинка в нас йде, два ущільнювачі е, помпи. І ось, ця, ось цей ущільнювач також в помпу. Я відкручував, вам вже показував, так, це ось цей от шток і цей ущільнювач там на кінці. Е, йде ось така от голка з такою рожевою ручкою для того, щоб прочищати ось там форсуночку. Так, це для цього. Також йде в наборі три форсуночки і паливний фільтрик. Дорогі мої глядачі, цей чудовий пальник можна буде придбати в мене. Для цього необхідно написати мені в Telegram, адміністратору групи, тобто мені, або в Instagram MY CAMPING, і зможете цей пальничок придбати зі знижкою десять відсотків. Також під відео я залишу всі посилання необхідні, де цей пальник можна придбати. Також можете на YouTube подивитись, як він працює. Там дуже багато відео, але стареньких відео по одинадцять, по вісім, по дев'ять років. Але всі ці відео, в принципі, актуальні і робота пальника не змінилась абсолютно. Тільки пальничок став трішечки легшим і змінилась трішечки конструкція його насосу. Так? Як завжди, користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами. Якщо вам подобається діяльність моя туристична, можете підтримати мене донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Ці гроші йдуть на розвиток мого каналу, на купівлю спорядження, на купівлю спорядження для зйомки, наприклад, от мікрофон і так далі. Це для цього. Давайте швиденько я розповім вам про враження від цього пальника. Що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Перший мінус для мене. Мені не сподобалось, бо я відкрив і я відразу почав шукати, де там той а, різьба з'єднання до газового балону. Я чомусь думав, що він повинен працювати від газового балону. Шукав, шукав і не знайшов.
Потім подивився, і виходить, це повністю рідкопаливний пальник. Так? І працює він на керосині, на бензині. Якщо сюди додавати інші види палива, чесно, не знаю, як він буде працювати. В інтернеті бачив відео, де людина різні види палива саме в цей пальник додавала і показувала, як воно працює. Ось, будь ласка, можете подивитись і зробити для себе висновок. Для мене те, що неможливо його від газового балону користуватись ним, для мене це є мінус. Далі, що мені ще не сподобалось? Наприклад, те, що насос зроблений повністю з пластику. Чомусь мені здалось, що, ну, напевно, це якось не дуже надійно. Хоча я ним не користувався, не можу вам сказати. Але е, зроблено наче непогано і думаю, в принципі, якщо користуватись правильно, то нічого з ним не буде. А якщо раптом щось трапиться, то я не думаю, що пальник, який коштує дві тисячі сімсот гривень, мультипаливний, що для нього е, якийсь елемент додатковий, який раптом потрібно буде замінити чи придбати, що він коштує багато грошей. Я так не думаю. Це такий от момент. Далі, е, мені, що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що він мінімалістичний. Тобто він прямо ось такий. Де ви бачили такі от пальнички? Такі, щоб це як, ну, для мене, як ем ес ер, наприклад, Dragonfly, але набагато менший, набагато дешевший, набагато доступніший. Так, уявіть собі, по вазі, по тому, як він виглядає, по його дизайну, мені дуже і дуже сподобалось. І е, він дуже підходить мені, тому що ми, ми з ним мінімалісти. Так, він такий мінімалістичний, і я таке дуже-дуже полюбляю. Обов'язково, якщо вам подобається, зверніть увагу на цей пальник. Як перший пальник мультипаливний, як пальник мультипаливний для того, щоб просто зрозуміти тему мультипаливних пальників, або просто, е, якщо ви такий, як я, туристичний ентузіаст, ви можете собі придбати, спробувати, бо дуже-дуже, мені здається, що дуже може бути таке, що дійсно цей пальник вам сподобається. В нього є як свої плюси, так і свої мінуси, але я дійсно думаю, що своїх фанатів е, ця модель пальника дійсно знайде. Всім величезне дякую, всю інформацію я вам вже дав, все знаходиться в описі під відео. Всім величезне дякую, обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите вподобайку, якщо ви натиснете на дзвоник, так, якщо ви підпишетесь, обов'язково підписуйтесь всюди і залишайтесь. Відео виходять дуже і дуже постійно, і дуже і дуже часто я за цим слідкую. Всім величезне дякую і побачимось.